Дівчата, привіт! Я прийшла з пошти нової, прийшла мені моя посилочка, яку я так чекала. Нарешті зможу я цим <laughs> скористуватися, що я собі замовила. Так, давайте я вам покажу, а вже вдома, коли вже потрібно буде використовувати цей предмет, то вже будемо більш так детально про це говорити. Найперше, такий зробимо огляд. Бачите, що тут в мене є. Це є така колба, це такий валик масажний. Може, хтось знає про такий, може, хтось вперше буде його бачити. Він в міру такий м'який, ну не дуже, але ну, такий, як сказати, він наче резиновий, але має дуже класний діаметр. Мені здається, якщо я не помиляюся, три тринадцять діаметр. Я вам все вкажу в описі під відео, якщо вам дійсно цікава така штучка для масажу. Вона дуже класно розробляє всі групи м'язів по всьому тілу. Багато відео є з цим його використанням, як його застосовувати, для яких, звісно, м'язів, які вправи і так далі. Але мене зараз дуже болить спина і мені дуже потрібна ця, цей предмет, цей валик, цей масажер, тому що не завжди є можливість прийти до масажиста, щоб зробив масаж. Як ми це будемо застосовувати, я вам також покажу. Показую вам тільки таку розпаковку цього предмета. І хочу сказати, що він дуже класний, дуже хороший. Теж тако, якщо дивитися з вигляду, трішки я привідкрию, як воно виглядає. Брала я в чорному відтінку. Я думаю, такий більш нейтральний відтінок, непоганий, матовий. Ось ці випуклі частинки, вони не є такі тверді, жорсткі. Я дуже рада цій покупці, тому що мене так плечі болять і, ви знаєте, роблю таку невеличку розтяжку, ніби йога, але на якийсь період часу вона мені допомагає, а ненадовго. Я думаю, що почну робити його кожного дня, можливо, там зранку, ввечері. Буду бачити, як, як воно буде мені працювати. І зможу вам так більше сказати, як по стану воно мені чи допомагає. А взагалі дуже класна річ. І, а також в мене є, як ви знаєте, спортсмени, діти <laughs> спортсмени займаються спортом. Для них такий валик також буде доречний, тому що є м'язи, які після тренування болять, і для того, щоб вони відновилися, цей валик буде їм в допомогу. Я вам все залишу в описі під відео, також залишу ссылку Де я купляла, брала я в Інстаграм, дуже швидко все мені зробили, прислали. Вчора ввечері було оформлене замовлення, а вже сьогодні, ось близько дванадцятої, навіть швидше, можливо, година десята, я забрала. Прийшла мені, прийшло мені повідомлення, що вже доставили на нову пошту. Дуже вдячна за оперативність, тому будемо пробувати разом з вами, як воно все працює.
Поки я вам показувала такий огляд мого валика, до мене прийшло сповіщення, що впродовж однієї години очікується на отримання нового товару на новій пошті. Я знала, від кого мені прийшла ця посилка, і я просто вже з нетерпінням на неї чекала, тому що хотілося вже поглянути, що там мені прислали. І була дуже-дуже сильно здивована, зацікавлена і також була приємно вражена. Мені було ніяково, тому що мало того, що товар мені просто так прислали, так ще й оплатили за саму доставку. Дійсно, це просто настільки люди приємні, настільки вражає їхня доброта, що слів не можу підібрати. <laughs> Я вам згодом покажу і розкажу, за кого я так говорю. А зараз налила я кипітка, закинула кисневий відбілювач, тому що е, хочу почистити свої кросівки і відправити їх на наступний сезон, на весну, щоб вони були вже в мене чисті, в шафі стояли, не грязні. Також дитячі шкільні кросівки почищу поверхнево, щоб вони були також чистими. І ще попросила свого сина, щоб він покосив мені газонну траву. Він дуже добре її косить, я, звісно, вже не насмілююся, тому що в мене ще йде відновлення, відновлення мого і тіла, і відновлення повністю всього свого організму. Мені, мені так дуже сильно щось робити і ще не можна. Ми відновимося, все буде добре. І, звісно, роботу помаленьки я якось роблю, а вже таку більш тяжчу, то діти мені допомагають в цій роботі.
У мене зараз йде активне відновлення, стараюся якомога більше приділяти увагу своєму тілу, тому що, звісно, набравши мою вагу немаленьку, я набрала за цей період вагітності, набрала була сім кілограм, і мені потрібно зараз їх кудись подіти, щоб себе чути в формі. І цей валик, який я використовую вже як з пару днів, то він мені дуже допомагає, тому що він дуже добре бореться із целюлітом, який, звісно, <laughs> також накопичується, тому що ну, в цей період, який я ходила вагітною, то не можна було ж нічого робити, ніякі фізичні вправи, а саме такий валик, який розбиває ось ці всі накопичення жирові відкладення, дуже добре їх розбиває, як на сідницях, так само і на ногах, дуже гарно розрівнює мою шкіру, допомагає у цьому процесі, щоб моя шкіра стала більш еластичною, підтягнутою, доглянутою. І можна сказати, що за пару днів я навіть помітила певні зміни. Вони, ну, вони ще такі маленькі, але я коли користуюся, то дійсно це допомагає. І мені також розслабляє всі групи м'язів. За цілий день трішки наробишся, і вже при кінці робочого дня то вже відчувається така важкість в тілі, важкість у плечах, болять плечі мене також, і мені дуже допомагає. Діти з радістю також цим користуються. І наскільки я знаю, що в принципі треба спитатися свого сімейного лікаря, чи вам можна такий валик використовувати, якщо у вас немає, можливо, якісь інші побічні ефекти, щоб використовувати саме такий валик, тоді без проблем можна його використовувати. Мені дуже-дуже сильно сподобався, я давно вже його хотіла і все не могла ніяк його придбати.
Я вам хочу сказати, після такої процедури відчувається е, така легкість, повітряність, наповнена сил, енергії, хочеться працювати, хочеться робити. Дуже класний валик.
Я вам можу його рекомендувати, тим більш він по ціні дуже вигідно виходить. Дуже мені він сподобався, тому що я проробила <laughs> свої м'язи, я відчуваю свої плечі, які вони розігріті, вони просто порозтягувалися, все стало на свої місця. Так само область наших ніг, сідниць, все працює, все розігріте, просто шикарно. Зробити зранку таку легеньку розминочку, якщо ви не хочете там займатися активно спортом, тому що є такі <laughs> також люди, які, можливо, хочуть розігріти своє тіло, не знають як, а присідати, скакати на скакалці також не дуже може їм до вподоби, то такий вид <laughs> включити у свій спорт — це дуже класна річ і дуже корисна. Буду використовувати її обов'язково кожного дня. Я вже її, в принципі, і використовую. Мені вона дуже подобається. Я просто неймовірно задоволена, що я придбала цей валик. Діти також відчувають себе після тренування розслабленими, тіло відпочиває, розслабляється, м'язи відновлюються, і це дуже класна річ. Тому спробуйте, і ви також будете задоволені від цього предмету, від цього валика. Дуже, дуже класна річ.
Ось і приїхала до мене моя посилка, на яку я чекала, про яку я знала, тому що мене попередили, що хочуть зробити таку посилку у вигляді підтримки, щоб трішки відволіктися від моїх останніх подій. І це мені допомагає, тому що я взагалі людина, яка любить, <laughs> любить за собою доглядати, яка завжди любить використовувати різні креми, випробовувати на собі різні сиворотки, різні патчі під очі. І такий вміст продукту для мене якраз прям у точку. І хочу сказати, що ця посилка приїхала мені від дівчат, які ведуть також свій канал на YouTube, мають свій власний магазин, який нещодавно відкрили. Це Юля із каналу «Мамські будні в селі» і також Наталя з каналу «Наталі дві тисячі двадцять два». Я дуже хотіла поділитися вмістом всього цього, що мені прислали дівчата. Бачите, це з магазину «Комета», з дівчачого магазину, який вони відкрили. І також було приємним бонусом те, коли відкриваєш коробку, і ти відчуваєш дуже приємний аромат, що мене здивувало, тому що скільки посилок я не замовляла в інших магазинах, цього ніколи не було. А тут мене просто здивувало, що ви робите <laughs> такі приємні дрібнички, які зразу, зразу відчуваються. І також ще приємним бонусом стало те, що Я не знала, <laughs> я ніколи не цікавилася, насправді, як правильно використовувати, користуватися ранішнім вечірнім доглядом за обличчям, а тепер з цією брошуркою, підказкою, яку ви кладете кожному своєму клієнтові, допомагає, щоб дійсно правильно підбирати ті продукти, щоб все йшло по порядку і ми мали гарний, приємний зовнішній вигляд з підтягнутою, доглянутою шкірою обличчя, рук чи тіла. І, звісно, що мене здивувало найбільше, то це вміст. Я не знала саме, які товари мені поставлять, що саме буде я, знаходитися в цій коробці. І коли от відкриваю, відкрила я ось цю всю красу, я поглянула і не повірила своїм очам, що дівчата, які мене, в принципі, вживу не бачили, ми могли спілкуватися тільки в інстаграмі, в повідомленнях приватно, і такий вміст поставити зовсім незнайомій людині, то це вартує великої похвали. Ви дуже сильно підготувалися для того, щоб зробити мені приємно. Одне, що я хочу сказати вам, дівчата, що ви великі молодці, тому що прям вгадали все, що мені зараз потрібно. І також в осінню пору все, що зараз для шкіри нашої потрібно. Так як в мене зараз дуже сильно пересихає шкіра, в мене дуже сильно пересихає шкіра і на руках, на обличчі, а також волосся, воно не дуже в такому гарному стані, і ви е, прям от знали точу-точ, що мені потрібно. І для мене також великий приємний бонус був те, що ви робите такий невеличкий, невеличку підказку у вигляді такого листа, який вказує, що ви маєте за чим робити. Зранку, ввечері. Це дуже добре, тому що і корисно, бо до сьогоднішнього дня я не знала про, не, мало того, що про ці товари я не знала, те ж саме я не знала, як правильно доглядати за своєю шкірою, обличчя, рук, тіла. І це, звісно, для кожної жінки дуже-дуже цінна інформація. Я обов'язково буду пробувати всі продукти, які ви мені прислали, буду використовувати на собі, пробувати, тестувати, погляну, який препарат, який продукт мені підходить і яким більше я задоволена. Але я думаю на всі сто процентів, що кожен із цих продуктів мені підійде, тому що моя шкіра сприймає все, ну, можливо, на щось буде реакція, але я думаю, що цього не станеться, і я буду з превеликим задоволенням все це використовувати. Тут є і гелі для тіла, лосьйон для тіла, також є ось ці маски, це Корея, здається, Північна Корея.
Якщо я не помиляюся. Також дуже мені сподобалась сиворотка, яка йде для обличчя, і мені саме зараз її необхідно, тому що, як я й казала, шкіра зараз і в осінню пору стала така дуже суха, а хочеться її зволожити і наситити різними поживними елементами, щоб вона в мене була доглянута, підтягнута, сіяюча, гладенькою. І такий догляд мені якраз зараз доречний. А ще буду використовувати шампунь для волосся. Я його так трішки на руку спробувала, запах був дуже, запах є, дуже класний, дуже приємний. Мені здається, що це йде запах фіалка та конвалія, якщо мені добре Google переклав, і я вже хочу <laughs> спробувати. Він іде для пошкодженого волосся, воно у мене також зараз пошкоджене, воно таке ламке, ламається і ще випадає. Я думаю, що теж трішки, можливо, з цим справиться. Потрібно хоча б кілька разів спробувати, щоб відчути, наскільки волосся стало таке поживне, яке наповнилося всіма цими компонентами, які вписані на, на пачці, на банці. І також я думаю, що мені все це підійде. Аромати просто не перевершені. Дійсно, ось ця сиворотка, яку я нанесла трішки на руку, попробувати, чи немає в мене алергії, немає якоїсь там реакції, тому що косметику таку я не використовувала ніколи, про неї не чула ніколи, не бачила. І для мене це така новинка, дуже приємна, сподобалося все. І я думаю, що, можливо, за якийсь період часу побачите в мені якісь зміни після того, як я використаю всі ці продукти. Дуже все подобається. Взагалі люблю такі <laughs> приємні, такі приємні штучки використовувати на собі, різні маски, різні патчі. Це приємне задоволення для мене. То <laughs> я вже хочу все це спробувати, використовувати на собі. Різні процедури, креми, все це дуже добре, але <laughs> я буду все це робити вже ввечері. Зараз мені залишається тільки наквасити буряк. Мені здається, що це є кормовий, а якщо я не помиляюся, із нього готують дуже, дуже класний суп, називається бігус. Його готують, пам'ятаю, колись готували з м'яса гуски. Ну, так як гуски зараз у нас немає, то буду готувати в зимі на курячому м'ясі, можливо, там можна і теля, чи свине. Дуже смачний цей суп. Як бачите, в мене такі буряки великі є. Я їх розрізала на половинки.
В мене колись, як було більше часу, різала їх на кубики. Таким чином я спокійно могла собі дістати вже із цієї банки, викласти на ситко, дуже добре промити водою і можна було його класти варити. Але цього дня в мене часу було дуже обмежений, і я просто нарізала такими полосками. Закидаю їх у банку, і що пізніше потрібно буде, то це просто залити звичайною холодною водою, накрити простою кришкою такою пластмасовою і вже чекати до повного приготування, до повної закваски. Кваситься приблизно там до трьох тижнів і буряк готовий, можна вже його із нього готувати дуже смачний бігус. Можете спробувати, якщо у вас є такі буряки, і дуже добре, якщо там є вміст такого червоненького, тоді виходить дуже смачно. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па!